Всім привіт! Мене звати Світлана, дякую, що завітали до мене в гості. І сьогодні ми разом з вами будемо робити ось такий простий, швидкий щоденний макіяж. Також я буду в процесі з вами дуже багато теревенити, говорити, розмовляти, розповідати, що я роблю, де я. От, ну, я зараз знаходжусь в Києві і хочу з вами поділитися своїми якимись роздумами. Зараз трошки спішу, збираюсь, тому от вирішила записати таке відео Get Ready With Me, але я його так не буду називати, тому що в нас українці розмовляють українською, так, і це такий швидкий щоденний макіяж у нас з вами буде. Тому, якщо вам цікаво, то заварюйте собі чайок, кавусю, щось смачненьке, солоденьке беріть, або беріть свою косметику, давайте будемо разом малюватися. А я зараз знаходжусь в Києві, я трошки спішу, тому що їду гуляти. <laughs> І, власне, хочу швиденько намалюватись, так як я роблю це кожного дня, коли кудись спішу, коли кудись йду. От, і тому я вам заодно ще й покажу, яку я взяла з собою косметику. Отже, давайте я розпочну, як останнім часом завжди, дуже швидко з ось такого консилера від Bobbi Brown. Він з таким персиковим відтінком, я його дуже швиденько наношу собі ось тут на синячок. Ним дуже просто користуватись, дуже швидко. Він не має якоїсь сильної прикриваючої здатності, але не можна його так легесенько розтушувати. І вже синячок буде перекритий, і він не пересушує, він дуже зволожуючий. Це мені подобається. Я б не сказала, що він якийсь прям мій фаворит, але, ну, наполовину синяк він перекриває точно. Бачите, я його так легенько пальчиком розтушувала і вже йду далі. Наступним, що я наношу, це тональний крем. Я взяла з собою Rich Gold від Enaos, хоч це велика банка, але це є перевірений тон. Він ще має SPF фактор додатковий, він SPF ніколи не помішає, тому я його теж беру. І отак буду наносити просто на обличчя. І легесенько, давайте я заберу волосся трошечки. Так, трошечки розмазюкую пальчиком, а потім розтушовую все спонжиком. І заодно ще з вами трошечки порозмовляю, поспілкуюсь, розкажу про свої враження від поїздки в Київ, тому що це вперше з початку повномасштабного вторгнення я з чоловіком їхала, ми їхали на поїзді, оце ми вперше поїхали, власне, в столицю, в Київ. Я трошки, якщо чесно, переживала, тому що чомусь, ну, у Львові я себе спокійно відчуваю, ну, в відносній безпеці, так, але в Києві набагато частіше тривоги, як ми всі знаємо, тут набагато частіше дрони, шахеди, і сюди частіше летять ракети, тому я чомусь думала, що мені тут буде дуже тривожно, що я буду дуже переживати, а поїхати було потрібно, тому що чоловік мій по роботі їхав, я повинна була Поїхати з ним, ну тут йому в дечому допомогти і ще відпочити заодно. І ще наш син ніколи, ніколи навіть на день не залишався вдома сам, ні з бабусею, ні з ким. А тут він залишився на 4 дні з двома бабусями. <laughs> Для нашого сина залишились дві бабусі, тому він однозначно в безпеці, в добрих руках. Тому що, ну, звісно, своїм мамам ми довіряємо найбільше. Вони виростили нас, тому ми думаємо, ну, ми так всі поспілкувалися, поговорили, що з внуком вони раду собі дадуть однозначно. От, тому ми переживали, коли їхали, але все ж не так сильно. Тепер я беру консилер від Huda Beauty, в мене відтінок Marshmallow. Він такий світленький, в нього ось такий аплікатор лапка, досить великий аплікатор, дуже багато продукту набирає, але цей продукт дуже пігментований, його так багато не потрібно. Я так зовсім трошечки наношу. Буду вам далі розповідати. Або іноді, знаєте, що я наношу цей консилер і ще даю йому можливість всадитись. І ще лайфхак стосовно нанесення консилера, якщо у вас проблема, ну така як у мене завжди була, так, що консилер дуже сильно в зморшки ось тут забивається, і у вас тут ярко виражені зморшки, наприклад, то я дивилась одного американського візажиста, і він рекомендує консилер такий сильно криючий наносити тільки ось до тих пір. От коли ви морщитесь, то подивитись, де у вас активні зморшки починаються, і саме туди консилер не наносити. Наносити тільки в цю зону, яка не сильно змінюється, коли ви отак морщитесь. От. І щось в цьому є, я вам скажу. Я останнім часом саме за такою технікою цей консилер наношу. І дійсно зморшки не так підкреслені. От, ще отут збоку завжди наношу, тому що тут теж така найтемніша частина. От він дуже пігментований. Я його нанесла буквально трішечки. І подивіться, як він розтягується, і як можна його розносити, і його так наче виглядає навіть трошки забагато. Але я ще люблю йому дати трошки підстигнути, ну, так, застигнути, і тоді вже до кінця його розтушовую, тому що він тоді товстішим шаром тримається на одному місці і не так легко розвазюкується по всій повіці. Добре, я ще консилер до кінця так прям не розтушовую, може тут знизу. Отут ще трошечки, нехай мені він підстигне. А за той час я буду оформлювати брови. З собою для оформлення брів я взяла ось такий олівець від LCF. У мене він ось такий. Я нещодавно в огляді про бренд LCF, власне, цей олівець показувала і дуже хвалила, тому що він мені дійсно сподобався. А в нього з однієї сторони є ось така щіточка, з іншої сторони він отак викручується. Це дуже зручно. Я буду фарбувати брови ним, але я ще сьогодні хочу використати суперфіксуючий гель, який я дуже люблю. Я чомусь ніколи вам не показувала його в нанесенні, але на каналі своєму фаворитах 2022 року я показувала, тому що реально він мені дуже подобається. В нього ось така Силіконова щіточка, бачите, і він прозорий, але він у мене вже став трошки білуватого кольору за рахунок того, що коли я його наношу на брови, я вам покажу, як правильно його наносити. Я коли його наношу на брови, то іноді, знаєте, в мене на бровах може бути трошки тонального крему, і цей тональний крем потім потрапляє на щіточку і, ну, зафарбовує сам засіб, ну, але це не критично. От, бачите, я так проти росту волосків спочатку покриваю всі брови цим гелем, тому що саме так виробник заявляє, що так найправильніше використовувати цей гель, а потім ось так я його вкладаю. І цей гель, він тримати буде ваші брови намертво. Єдине, що як ви його вже уклали, от так як, наприклад, я його зараз укладу, то потім вже ви це поправити не зможете, тому що ви зіпсуєте весь макіяж своїх брів. От, і коли він застигне, я вже тоді промалюю олівцем. Ще на другій брові я попробую. Часу на макіяж у мене не дуже багато, тому що, знаєте, я коли сідаю фарбуватись за камеру, то макіяж, який я можу робити там вдома півгодини нехай, то він у мене займає завжди годину часу. Не знаю чому, але на камеру я роблю все довше. Сьогодні у мене години на макіяж немає, тому мені потрібно вкластись в значно менший час, хоча б в 20 хвилин. Тому я не буду якесь щось таке надзвичайне вимальовувати, хочу зробити самий простий, швидкий щоденний макіяж. Так, окей. Добре. Ну, бровки я вклала, тепер треба їм дати вистигнути перед тим, як олівчиком профарбовувати. І за той час я дорозтушую консилер, який в мене тут залишився. Ось так це все виглядає. Легесенько тут спонжиком підтушую. Так, що в нас далі? Давайте я беру палетку тіней одразу, беру пензлик і буду профарбовувати очі. Я взяла з собою ось таку палетку від Glambee Luxuriat. Насправді, тому що, ну, мої улюблені палетки від Huda, це є дуже близький аналог Huda, вона дуже подібна на Rose Quartz, і навіть тут є багато подібних матових відтінків з ретроградним Меркурієм, який я дуже люблю, такі пильно-рожеві. І саме матові відтінки тут дуже гарні. Тому я беру такий пушистий пензлик від палетки Vibo, він мені теж дуже подобається, він дуже функціональний, дуже класно, що він з двох кінчиків такий. Тут пушистий, а тут більше така бочечка. Так, візьму, значить, відтінок Romantic.
І нанесу його ось так під брову. Ці відтінки, вони досить сильно пилять, але вони так гарно розтушовуються, от я саме за матові відтінки говорю, і вони так гарно пігментовані, що, знаєте, палетці, яку можна на знижках купити за 150 гривень, таке можна простити однозначно, тим паче, якщо, наприклад, я в Аврорі купувала палетку за скільки там, за 50 чи 60 гривень, і вона просто жахлива була, то я думаю, що варто дочекати знижок на Glambee і ще, ну, відкласти трошки грошей, якщо, наприклад, у вас дуже обмежений бюджет і у вас немає коштів, і купити собі від Glambee якусь палетку. Ну, зокрема, оцю я можу рекомендувати однозначно. Бачите, навіть самий світлий відтінок, він вже трошки пігментований і досить красиво ліг. Тепер я візьму Happiness і роблю швидкий щоденний макіяж, який я дуже часто роблю. Люблю наносити саме якісь такі пильно-рожеві лавандові відтінки. І отак затемняю собі складочку цим відтінком. Подивимось, чи я захочу дуже багато спаркла якогось використовувати чи ні. Я на щодень люблю також робити такі більш матові макіяжі. Не обов'язково, щоб це був якийсь супер насичений макіяж. І супер яскравий, я маю на увазі так на кожен день. От, і що я ще хотіла вам сказати за Київ, так, за те, що ми тут. І що я <laughs> замітила, що тут настільки я себе почуваю, ну я себе почуваю в безпеці, так само, як у Львові. Якось нема в мене тут якоїсь тривожності, якихось страхів. Всі живуть, всі працюють, місто функціонує повноцінно, москалям нас не зламати. І це однозначно, тому що українці найкращі. Страху в нас вже давно нема, у нас є тільки люта ненависть, коли починаються тривоги. І я думаю, що так у всіх українців, і ми працюємо, і просто коли починають бомбити, от вчора була вночі тривога, до другої ночі. Я хотіла лягати спати якраз перед 12-ю, і тут почалась тривога. Ну, і вже, відповідно, я спати не йшла, чекала закінчення відбою, пішли в укриття. Але я ще що хочу сказати, слухайте, що я в Києві, зараз, ну, я живу в Печерському районі, напроти Ocean Plaza знаходиться наш готель. І що мені дуже дивно, що я ні разу не чула тут звук тривоги. Ну, я якось в попередні дні не була під час тривоги десь в центрі або в інших районах, тому я не можу говорити за весь Київ. Але саме ось тут біля Ocean Plaza я чомусь, ну і в нас вікно було привідкрите, Якби була звук повітряної тривоги, я б мала почути його, тому що в Києві я... Ой, в Києві, у Львові. У Львові я постійно чую повітряну тривогу, вона у нас дуже голосна на все місто, в якому б ви районі не були. Ви будете чути повітряну тривогу дуже чітко, її ні з чим не перепутаєш, цей звук. А тут не чути, тут тільки мені від Гугла сповіщення приходить. Ну, я вже потім на Київську ОДА підписалася, щоб ще знати якусь інформацію, що летить, куди летить. О, так, добре, давайте я далі візьму такий відтінок темніший, Peaceful він називається. Я вже візьму ось цією бочечкою, так його наберу і трошечки так затемню собі куточок. Око, у нас такий вийде суто пильно-рожевий макіяж. Напевно, ну зараз подивимося, що у нас вийде. І після цього я візьму відтінок Kindness, Kindness, Kindness. <laughs> Так він називається, тою ж самою бочечкою. І так затемню зверху. Бо я не хочу якийсь робити такий, знаєте, темний smoky eyes. Хочу просто легенько отак затемнити ще більше око, ще, можливо, зараз на нижню повіку нанесу. От, тому напишіть мені в коментарях, якщо ви були в Києві або ви живете в Києві, чи у вас лунає повітряна тривога, чи це якийсь тут збій, чи вона якось лунає, але до нас звук не доходить, що дуже дивно насправді. От хто був в районі Ocean Plaza, чи ви чули тут звук повітряної тривоги, чи ні? От напишіть мені, будь ласка. Добре, легенько розтушую ще. Ще, бачите, трошечки цього темнішого відтінка нанесла в складку. Так. Так, зроблю з цього таку більш димку. І так хочу чуть-чуть підняти сюди. Так, і на цьому етапі я хочу завершити брови, тому що я люблю робити макіяж брів одразу, тому що так образ буде виглядати більш довершеним, і я буду відразу бачити, що ще куди потрібно додати, що не потрібно. Беру, значить, олівчик від LCF і легесенько бровки промалюю. А вчора я, наприклад, була майже весь вдома, майже <laughs> весь день була в номері, тому що, по-перше, щось не дуже добре себе почувала, якась невиспана була. То я ще вдень трошки поспала. По-друге, я з самого ранку збирала інформацію про українські бренди, а потім я ще знімала одне відео. Тому вчора мені гуляти не вийшло. Сьогодні я от хочу зустрітись, можна, з сестрою, своєю близькою.
Людиною, скажімо так. От, і ми трошки погуляємо центральною частиною Києва. Ось так. Це щоб більша стійкість була, то треба отак гелем для брів цим укладати брови. Але іноді, щоб краще профарбувати їх, так більш рівномірніше, то я спочатку промальовую олівчиком, а потім вже гелем так легесенько пригладжую. Але тоді брови не такими стійкими будуть. Наступно ми закінчимо наш макіяж ока. Давайте я візьму якусь блискучу штучку на око нанесу і візьму я... Ну, давайте візьму Moon Magic. Ось цей Moon Magic світленький. Візьму на мізинчик. І так його легесенько нанесу в кутик ока. Отак. Давайте ще трошечки. Оп, супер. Добре, мені так підходить, бо я не хочу якогось такого надзвичайно сильного блиску. Угу, от бачите, ним можна, до речі, зробити як такий дуже яскравий акцент. Так, і таку легеньку димку, що мені дуже подобається. Давайте я поки що підчищу тут знизу консилером. Чуть-чуть візьму ще консилера. І отак собі зроблю легесеньку таку штучку. Таку лінію собі промальовую, але легенько. Консилера багато не потрібно давати, бо це вже буде занадто сильно. Трошечки так його зовсім дала. І тоді ось так спонжем, ось цим таким більш рівним краєм, я цей консилер розтушовую. І роблю таку чітку границю, бачите? Підрівнюю, і так вже макіяж буде виглядати значно акуратніше. Я в Києві, знаєте, хоч трохи виспалась, тому що з сином я завжди чомусь не висипалась, ну і завжди працювала допізна, а тут якось я трошечки більше розслабилась, собі змогла поспати довше, вдень поспати. Я вдень не пам'ятаю вже, коли я спала, дуже давно я вдень не спала. Так. От, тому це був такий для мене міні-відпочинок. Чому був ще є. Пензлик візьму і нанесу ось цей відтінок Romantic. Ось тут знизу.
Кутик. Намалюю туш від The Balm. Я взяла з собою ось таку туш від The Balm, вона мені дуже сильно подобається. Вона така на щодень, вона не є водостійкою, вона робить гарний завиток, гарно розчісує вії. Мені дуже подобається ця туш. Така на щодень. В неї не є якийсь супер драматичний ефект, але все одно ефект від неї є досить гарний. І вона дуже гарно вії розділяє і профарбовує. І дуже подібний ефект на цю туш має туш від LCF, яку я вам показувала в нещодавному відео про бренд LCF. Вони мені чомусь подібні між собою, хоч LCF водостійка туш. Вона сходить такими шматочками, коли ви її змиваєте. А ця туш не водостійка, але дуже комфортна на очах. На водну лінію тепер нанесу олівчик від Saia Beauty. У мене, до речі, скоро на каналі буде огляд всіх цих олівчиків. Ну і відразу вам можу заспойлерити, що, наприклад, бежевий олівчик дуже класний, він дуже гарно, легенько промальовує слизову і дуже гарно на ній виглядає. От бачите, я один раз так пройшлась і вже промалювала слизову. О, дуже легенько малює, дуже гарно. Тепер давайте я оформлю обличчя. Для цього вже часу зовсім мало лишилося, я так довго малююсь. Беру палеточку від Estee Lauder з зимової колекції, вона виявилась найменшою і компактною дуже. Тут все є, що потрібно. Тому я ось так швиденько оформлю лице. Оп. Так. Мені дуже подобається, як працює цей бронзер. Взагалі, знаєте, хоч це зимова колекція, але мені хочеться цими засобами користуватись, тому що, ну, чекайте, я такі гроші за них заплатила, <laughs> і як це ними не користуватись? От, тому я беру і їх використовую з радістю, звісно. Особливо ті засоби, які мене не розчарували, які гарно працюють. Тепер нанесемо з вами рум'яна. Взяла з собою рум'яна від Kat Von D, тому що вони мені дуже подобаються. І це, до речі, такий мультитаскер, можна тепер так модно назвати дуже багато засобів, які поєднують з собою засіб, наприклад, який можна використовувати для губ, для очей, для щік. Що я вам можу сказати? Що всі рідкі рум'яна, це, по суті, вони мають право називатись мультитаскерами. Тому що будь-які рідкі рум'яна можна наносити і на губи, і на щічки, І на очі. І ось ці рум'яна рідкі від Kat Von D я теж дуже часто наношу, от, наприклад, нанесемо їх легенько на губи. Бачите, як вже губи соковито виглядають. От. І трошечки на лице, трошечки сюди. Так, тепер, якщо ми трошки переборщили, то все можна легенько спонжиком зняти і врівноважити наш макіяж. Мені все подобається. Давайте тепер трошки припудрую зону під очима, тому що коли я йду десь гуляти, то я стараюсь зону під очима припудровувати, якщо я нанесла два консилери. Я, звісно, не завжди наношу консилери. Коротше, в мене є пудра від Laura Mercier. Хтось писав, що вона не вийшла з російського ринку, але я її вже купила, тому буду нею користуватися. Я чомусь не знайшла, до речі, інформації про те, що вони не вийшли з російського ринку. Вони продаються десь на Росії, але чомусь не зрозуміло, чи їх туди завезли легально, чи їх туди завезли паралельним імпортом. Я так нанесу під очі. Тут трошечки припудрую. От, тому я не можу стверджувати, що вони дійсно не вийшли з російського ринку, але й не можу <laughs> стверджувати, що вони вийшли. Тому що якихось офіційних заяв від них про вихід я не знайшла, але потрібно подивитись на їхньому офіційному сайті, можливо, вони там щось написали, там щось вказали. От, все, легенько личко припудрувала, а тепер нанесу ще трошки хайлайтера. Хайлайтер я використаю ось такий від Hean, дуже люблю його і він мені дуже подобається, хоч він виглядає таким бронзовим, він зовсім насправді не такий. У мене відтінок 01 Pearl Glow. Жорсткі пензлики використовувати для нього не потрібно. І його можна як нашарувати до більш інтенсивного сяйва, так і ним можна зробити ось таке легесеньке сяйво, такий легенький перелив. Я люблю його трошки більше наносити ось тут, на скули, всюди. Оп, щоб був такий інтенсивний блиск. Мені подобається, як це все виглядає. Напишіть мені, будь ласка, які відтінки в щоденному макіяжі ви найбільше любите використовувати? Які ви робите на щодень найбільше макіяжі? Я на щодень або роблю щось таке лавандове, або користуюсь, наприклад, тільки цією палеткою і використовую скульптор рум'яна, ну, бронзер рум'яна в складку, трошечки хайлайтера.
І все, і макіяж готовий. Але сьогодні мені чогось захотілося такого інтенсивнішого і більше побавитись, ну, з палеточкою від Glambee, тому що я її вже з собою взяла. Так, і що в нас залишилось? У нас залишився тільки макіяж губ, хоч, в принципі, як в мене і так непогано. Насправді багато помад взяла з собою. У мене тут є і The Balm, і Maybelline, і NYX, і L'Oreal. Ну, але ці помади я вже дуже давно купляла, тому я вам так дуже близько вже їх показувати не буду зараз. Але я хочу нанести одну конкретну помаду під цей макіяж, тому що, на мою думку, вона буде найбільше пасувати. Це є помада від Maybelline. Так, я не можу стверджувати, що вони вийшли офіційно з російського ринку, тому що вони наче вийшли, в них наче є заяви про вихід, але все ж вони ще там завозять товари першої необхідності, вони досить часто інтенсивно ще там появляються, тому поки що я ще не заявляю про їхній вихід, але, ну, вже робіть, будь ласка, висновки самі, чи ви хочете купувати продукцію Maybelline, чи ні. Це є суто ваша відповідальність. Я вам повідомила в своїй таблиці, я вам завжди залишаю під відео свою таблицю з брендами, в якій я вказала, які бренди вийшли з Росії, які не вийшли. Там є вся актуальна інформація, можете почитати про концерн L'Oreal. Maybelline входить до концерну L'Oreal. Я там написала, що вони частково вийшли, і саме яка ситуація, там все описано, тому можете подивитися. Якщо комусь цікаво, у мене відтінок 305 Frozen Rose, він буде ідеально до цього макіяжу підходити. Цю помаду я купувала дуже давно, ну як, десь 1,5 роки тому, напевно. Тому я нею користуюсь. Мені насправді дуже подобається цей відтінок помади. Це для мене такий ідеальний, один з моїх ідеальних щоденних нюдів. Дуже красивий, холодний такий ліловий відтінок. Я дуже-дуже люблю цей відтінок на собі. От, знову ж таки, але всі засоби, які в мене є, які я купувала давно, я, звісно, ними користуюсь, тому що, ну, я за них платила свої гроші, я їх не буду просто викидати на смітник через саме зараз теперішню позицію бренду. Але що хочу сказати, що в Україні появляється дуже багато класних косметичних брендів і рекомендую звертати увагу на них. Я зараз хочу акцентувати найближчим часом увагу саме на українських косметичних брендах і на їх засобах, тому що, як виявилось, в Україні досить багато є українських косметичних брендів. Нам з вами їх потрібно підтримувати. Ось так виглядає мій швидкий щоденний макіяж. Ну, наскільки це швидко можливо, поки ти виставиш світло, поки все позбираєш, ну, разом з камерою, поки ще я тут з вами поговорити хотіла, розповісти вам дещо. От, і тому, ну, трошечки довше це відео вийшло саме через те, що я багато говорила, але я хотіла з вами поділитися своїми думками, своїми враженнями і тим, чим я користуюсь на щодень, що я взяла з собою в косметичці. Надіюсь, це відео вам сподобалось. Якщо так, то, будь ласка, ставте пальчик догори і напишіть, будь ласка, коментар якийсь мені під відео. Мені буде дуже приємно, це буде допомагати розвитку мого каналу, і YouTube зможе просувати. Ну, він і так може, але не завжди хоче. Він буде бачити, що мої відео цікаві, і буде пропонувати тоді відео іншим людям. І так мій канал зможе охопити більшу аудиторію.
От і тому я буду вам вдячна, якщо ви мені в цьому допоможете, тому що я хочу, щоб українці дивилися саме україномовний контент, щоб не було спокуси подивитись щось російське, не дай Боже. От, тому я вас всіх дуже люблю, я вас всіх цьомаю, бажаю вам гарного дня або ж гарного вечора. Не забуваємо донатити на ЗСУ, це ми пам'ятаємо завжди. Кожного дня, якщо ви собі купуєте щось класне, смачненьке, солоденьке, якусь кавусю, ставимо каву хлопцям. Це не означає, що кожного дня треба по 100-200 гривень донатити. Хто скільки може. Хто може більше, донатить більше. Хто може менше, донатить менше. Але з кожного по копійці, як то скажуть, вже якась сума велика назбирається для наших захисників, і вони зможуть купити, ну або волонтери для них зможуть купити якесь краще обладнання, оснащення, одяг, одягнути їх, взути. Це дуже важливо. От тому про це не забуваємо. Я вас всіх дуже люблю, дуже цьомаю, чекаю на вас в коментарях, буду з вами там спілкуватись. Всім па-па, до зустрічі зовсім скоро в нових цікавих відео.